Чоловік ніс дитину на руках. Я бачила, що очі присутніх також наповнені сльозами. Насилу стримавшись, щоб теж не заплакати, я голосно сказала: «У нас народилася дівчинка вагою 3500, маленька українка. Слава Україні! Підтримайте батьків оплесками!» Всі підхопили і почали плескати в долоні. Ці рядки належать Вірі Целик, старшій акушерці Чернігівського пологового будинку. Так, про один з буремних днів березня 22-го вона писала у своїй книзі під назвою «42 дні в бомбосховищі», як в Чернігові під обстрілами народжувалося нове життя. У червні минулого року пані Віра презентувала примірник у будинку книги. Увесь тираж рефлексій подій лютого-березня оплатила з власних коштів, а виручені з продажу обіцяла направити на допомогу ЗСУ. Зараз старша акушерка отримує такі відео та фото від військових.
Друга мінометна батарея 2-го батальйону 32-ї окремої механізованої бригади висловлює щиру вдячність Целик Вірі Миколаївні за надання благодійної допомоги у вигляді інверторного генератора.
Дякуємо Цирик Вірі Миколаївні за допомогу у придбанні на цей автомобіль ресори. Сніми ресори.
Бачила багато військових, які просять про допомогу. І я тільки хвилювалася за те, щоб ця допомога дійсно дійшла адресно іменно до цих військових. І я за неї нічого не просила, крім фотозвіту, щоб це було мені так на згадку. І дійсно я була впевнена про тому, що ця допомога дійсно дійшла. Тому я 119-й бригаді Чернігівській нашій ТРО перерахувала 60 тисяч гривень. Вони закуповували там ретранслятори до мавіків і до інших дронів. Одній бригаді я перерахувала на ремонт автомобіля. Ще одній бригаді, зовсім це інші бригади, всі. Іншій бригаді я перерахувала кошти на генератор.
Поки вдалося зібрати 120 тисяч з продажу книжки та передати ці кошти на ті чи інші потреби військових. Зараз пані Віра замовила ще 100 примірників, знову-таки власним коштом.
У мене нема таких знайомих, і я не стала ходити десь шукати якісь благодійників. Я заощадила свої власні кошти і надрукувала. Далі я з вилучених коштів трошки залишаю. Ось я останній раз їздила у Львів, мене запрошувала директорка медичного коледжу Леся Вовк. Просила привезти мої примірники. Вона просила 200 привезти примірників, але я побоялася, що їх не зможуть там купити. Я шкодую, звісно. <laughs> 100 примірників мене зразу скупили. Я приїхала додому з донатами, я перерахувала кошти, я зробила у Фейсбуці на своїй сторінці фотозвіти.
І людям показала про те, що їхні кошти дійсно дійшли за адресатом. Писали мені у Фейсбуці, в месенджерах про прочитане. Люди, читаючи цю книжку, кожен, хто читав, переживав свою ситуацію, яка була іменно в цей період. І проникався тою ситуацією, яку переживали не тільки ми, медичні працівники, а наші пацієнти. Для мене це вона дуже коштовна книжка, тому що зарплатня медичної сестри не настільки велика, що... Але ось я задонатила річну свою зарплату завдяки читачам, які купляли мої книжки. Я їм говорила, що кожна копійка, за яку вони купляють мою книжку, це вся піде на донати.
50 сторінок про 42 дні облоги, про авіаудари поблизу, про народження нового життя, як підтримували стерильність у підвалі, як не мали змоги відпочити та як підтримували один одного. Ці та більше історій Віра Миколаївна описала в своїй книзі. Замовити її можна, написавши у месенджер на сторінку пані Віри у Фейсбуці.